Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Бачите, автобус поїхав забирати, там люди вже стояли на роботу їхати. Ми з Максиком ще гуляємо. Хтось вже їде на роботу, хтось там займається спортом на дитячому майданчику. Вони там автобус приїхав. Вони одночасно приїжджають. Що на ту ветку, ну як на Турбоатом і на Барабашова одночасно приїжджать. Надо подивитися, скільки зараз. Ну, близько, близько пів, пів на сьому. І вони. Так, сьогодні в нас вже дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Вихідні скінчилися, почав- почався робочий тиждень. Зра- Відразу, як пройшла ніч у Харкові. Гучно. Гучно. І тривоги дуже-дуже часті. Півночі, північі, та бі- більше. То тривога, то відбій, гуділо, гуділо. На жаль, вибухи близько тро- третьої години ночі. Ну, а так. Ну, не такі гучні. Стекла і, і підлога не, не дрожали. Знову та українська мова, яку ви. Ладно, яка є. Що маємо, то маємо. Як казав колишній президент. Все пройшлись, прогулялись, подивились. Будемо сподіватися, сподіватися на найкраще. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. А ранок гарний, да? Не дуже. Теплий, п'ятнадцять, але добре, пока.